Тепер, коли у нас є окрема шкала деталізації, окрема шкала панорамності, нам потрібно об'єднати їх в один двохосьовий графік. Ми по осі X зробимо деталізацію, по осі Y панорамність, або навпаки, по осі X панорамність, по осі Y деталізацію. Таким чином, ми отримуємо двохвимірний простір, в якому ми можемо відзначати зразу дві характеристики – панорамність і деталізацію. Тому що вони пов'язані, тому що підтягуючи одне, ми частково підтягуємо друге, але вони все-таки різні. Тобто ми можемо іноді підтягнути одну, наприклад, панорамність, залишивши другу, тобто, допустимо, деталізацію. Тобто бувають стани, коли у нас дуже висока панорамність, але нульова деталізація. І навпаки, дуже висока деталізація, але нульова панорама. Але зазвичай ми будемо вчитись підтягувати одночасно і цю, і цю, і першу, і другу характеристику. На цьому графіку ми будемо визначати певні ключові зони. Я вам покажу, де на цьому графіку знаходиться середньостатистична фаза, де є занадто низька фаза, тобто низькореалістична, в якій не треба нічого робити, ніяких планів, просто витягувати її до ліпших рівнів, та? Де є реалістична, де є гіперреалістична і так далі. І також розберемо деякі edge-кейси, деякі винятки, які стаються у новачків, в людей, які роблять помилки, які неправильно використовують техніки, які вибирають не ті техніки, які потрібно в даній ситуації. Та, ну, в таких помилках люди можуть помилково потрапляти в непотрібні їм точки на цьому графіку. Ми будемо цей графік ментально в себе в голові малювати для кожного стану. Тобто ми будемо відзначати в себе в уяві, який був приблизно рівень панорамності і деталізації в конкретному сні, в конкретній фазі. Та будемо робити таку певну суб'єктивну оцінку, певну точку на цьому графіку. І коли будемо використовувати техніки, ми також будемо робити вектор на цьому графіку, який нам покаже, з якого стану в який ми за допомогою тої чи іншої техніки привели. Таким чином, коли ви перепробуєте всі техніки, ви будете приблизно мати уяву, що можна очікувати від кожної з цих технік. Тоді ви будете точніше обирати необхідну техніку в конкретний момент для того, щоб досягнути ті чи інші свої цілі, які ви хочете реалізувати у фазі. Тому що не все у фазі вирішується реалізмом чи гіперреалізмом. Є стани, фантомні, коли нас цікавить навпаки штучно занижати реалізм, щоб простір став менш твердий, щоб можна було там пройти крізь стіну, зробити там якусь матеріалізацію якоїсь мрії перед нами і так далі. Що може бути менш доступно у вищих формах реалізму, де простір настільки твердий, що він не міняється. Або міняється складніше, або тільки за допомогою спеціальних технік, які ми будемо вивчати, але вони дуже такі продвинуті, та? Їх новачки можуть просто не зрозуміти. Тому важливо розуміти, що ми по цьому графіку будемо, в принципі, в кожній ділянці отримувати певні ті чи інші результати, і всі вони будуть корисні. Нас не цікавлять попасти зі всіх точок в якусь конкретну ділянку. Ми будемо пробувати витягти користь з кожної ділянки на цьому графіку.